Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні, 20 липня 2024 року, я, Вікторія Бак, хочу сьогодні з вами обговорити дуже сумну звістку. Це вбивство Ірини Фаріон. Зранку, коли дізналася про це, про цю подію, цю страшну подію, одразу в моїй душі піднялось багато різних питань і разом з цим з'явилися певні узагальнення. Ну, по-перше, це трагедія, і я хочу висловити співчуття і рідним, і близьким пані Ірини, а також всім, хто її любив, підтримував, хто її слухав, хто бажав почути її узагальнені, її дуже відверті слова. Для нас це дійсно трагедія і втрата. Що для всіх нас і для України, і з точки зору навіть геополітичних інтересів свідчить це таке нагле вбивство. Чому воно вбивство нагле? Тому що воно відбувається без якихось там хованок, людина прям впритул розстрілює пані Ірину, причому без будь-яких там глушителів чи ще щось, тобто нагло, відкрито, майже на очах у інших людей. Про що свідчить таке вбивство? Воно свідчить про те, що його мета, перш за все, не просто знищення Ірини Фаріон, хоча це також дуже важливо для ворогів держави України, а ще і залякати всіх, хто активно виступає за створення держави. Тобто для нас, для всіх, вбивство Ірини Фаріон, я маю на увазі для патріотів України, для тих, для кого Українська держава понад усе, це свідчення того, що на патріотів України і взагалі на наші інтереси розпочалося полювання. Таке полювання, при якому будуть один одного по одному вибирати, вибивати в різний спосіб. В різний спосіб, але в такий спосіб, який буде, я маю на увазі, будуть вибивати українських патріотів, але в такий спосіб, який буде нажахувати всіх інших, щоб ми замовчали. Так ось ми не замовчимо. Чому я вважаю, що вбивство Ірини Фаріон, воно показове і воно саме для того, щоб інші, хто намагається захищати українську державу, замовчали і саме в цей період. Ну, по-перше, пам'ятаємо нашу історію. Нагле вбивство Алли Горської, колись її топором зарубали і досі не знайшли, хто ж це зробив. Зрозуміло, що це були співробітники НКВС, але досі ніхто не зробив висновок, хто ж це саме був. Там певні органи не провели якісь розслідування, ні голос не сказали, хто це саме зробив. Досі це залишається лише на узагальненні громадськості. Так ось після того, як вбили Аллу Горську, також зарубали її в звірячий спосіб топором.
Після цього почалось полювання на всіх шестидесятників. Ким була для нас Ірина Фаріон? Для українського віртуального простору, для українського простору, для України взагалі. Вона була такою людиною, яка всім нам не давала заснути. Вона нас будила, ну, може, не комусь не подобався цей спосіб, як вона це робила, але вона не давала нам приспати Україну. Оце її функція, саме головна. Вона не давала приспати Україну. Що зараз, який зараз геополітичний розклад? Ми бачимо, що інтереси України в цій війні – це інтереси, частіше за все, лише України. І більшість європейських держав не бажають повної перемоги над Путіним. Хоча б якщо б вони захотіли, вже б давно Путіна б не було. Ну, не бажають вони повної його перемоги. І активно починають всі розмовляти про перемовини, про поступання, про те, щоб перед цією, через Росію, яка нас знищувала, ми вклонилися, віддали їй все те, що вона вже захопила, а може хоче й більше. І в різний спосіб інформаційний, я в попередньому відео про це казала, намагаються нас схилити до прийняття рішення про необхідність схвалення миру. Миру будь-яку ціну. Не кажуть, що це буде мир за умов саме України. Безумовно, це мир повинен бути за умов Росії, яка, ну, зайняла території, не піде, безумовно, з цих територій, бо навряд чи світова громадськість почне її примушувати Путіна кидати те, куди він вже зайшов. І історія нам показує, що ніколи Російська імперія просто так звідкіля не уходила. Тобто йде такий масована інформаційна обробка всіх верств населення. Ну, для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку вона йде, достатньо піти на ринок або достатньо піти, сісти в маршрутку в той період, коли у нас в Одесі весь час вимикають світло, коли спека 40 і вище градусів, коли всі незадоволені, всі роздратовані, і ми починаємо чути наступне. Розповсюджуються чутки, що це не ворог знищує нашу інфраструктуру енергетичну, що це наші олігархи продають енергію за кордон, їм це вигідно, а нас на такому тримають пайку. І списують все на війну. І причому кажуть це мої найкращі друзі, а не тільки ті, хто їздять в маршрутках або кого я зустрічаю на ринку. З'являється такий, знаєте, якийсь момент клікушества, який я спостерігала у 2014 році в нашому місті Бахмуту. З'являються якісь тьоті, я їх так умовно називаю тьоті невизначеного віку, які дуже знервовані, Інколи це бувають і дяді, але частіше це тьоті, які починають кричати, що вони сволочі, що вони знущаються над нами. І далі це стає дуже заразним, бо колективну рефлексологію ніхто не відміняв, а завжди можна швидко знайти в чомусь винного не саме Путіна, а знайти тих, хто, як вважають, не дають нам енергії, і починати обурюватися, що коли це все закінчиться. Ну, можна почути це будь-в якому місті, що коли ж це все закінчиться. Тобто народ обрав для себе таку позицію спостерігача. І мої найближчі також друзі, дуже гарні знайомі, патріоти, до речі, вони обладнали свою будівлю сонячними батареями, всім необхідним для того, щоб під час блекаутів залишатися з енергією. І ось вони громче всіх кричать, що всім відомо, що вони продають енергію на захід, а нас залишають в такому стані. Тобто це стає такою, знаєте, обвальною ідеєю, про яку починають казати як патріоти, так і не патріоти. Вони, ті, хто кажуть, не розуміють, що під прицілом не просто їх спокійне переживання певних умов, а під прицілом, перш за все, життя держави України. Пам'ятаємо декалог українського націоналіста: здобудеш українську державу або згинеш за неї. Треба ж претерпіти за неї. Все населення України має якийсь тягар цієї війни нести і нести його спокійно. Що ж ми робимо? Ми розповсюджуємо знову інформацію про те, що наша держава недосконала, що наша держава погана, що за нею і підтекст який воювати не потрібно, треба вже починати замирюватися, ну і так далі. І ось на тлі цих думок, а думок цих стає все більше і більше, така суспільна думка, яку випромінюють окремі тьоті, і не тільки тьоті, а й блогери активно взялись, такі юристи, які весь час розповідають нам про наші права, про те, що ми повинні їх відстоювати і так далі. Цих юристів доволі багато розвелося. І ось починає формуватися суспільна думка. Коли я намагаюся своїм знайомим, друзям пояснити, чому ця суспільна думка зараз нам нав'язується і що за неї стоїть, зі мною погоджуються. Дійсно, це вигідно ворогу. Але перший рефлекс, якщо мені чогось не вистачає, я повинен обурюватися, безумовно, на кого? На того, хто стоїть вище. І мені підбрасують різні, різні пропозиції стосовно того, хто ж в цьому винен. Але тільки не ворог, тільки не ворог. З одного боку, ворог залякує нас тим, що нищить не тільки інфраструктуру лікарні, дитячі садки, школи, Що будь-хто може опинитися під завалами, це безумовно страшно. З іншого боку, нас позбавляють наших звичних для нас умов, тому що немає електрики тоді, коли ну просто не пекельна жара, спека. І в цей момент, коли хтось починає активно казати за те, що українська держава понад усе, ця людина, безумовно, стає небезпечною. Чому саме пані Ірина Фаріон була для нашого ворога, ворогом нашим є Росія, такою небезпечною? Тому що вона мала ну, дар такого сили слова. Вона, може, була занадто емоційна в інколи своїх висловлюваннях, а за цією емоційністю були її глибокі переконання, викликані не тим, що ну так комусь потрібно, а це глибоке переконання з її глибокого знання історії. Я сама заслуховувалася її дуже цікавими відео про всіх наших видатних діячів української держави і взагалі української історії. Її знання, безумовно, енциклопедичні. Я їй вдячна за багато того, що я дізналася про українських діячів. Що я дізналася про українських діячів? Ну, з захопленням слухала її розповідь про Ушинського. Для мене було відкриття, бо я завжди вважала, що да, Ушинський похований на території Києва, але він суто такий в чомусь все ж таки російський педагог. В дійсності він має глибокі українські корені, і його педагогіка дійсно це духовний гуманізм український за походженням, український за походженням. Ну, я зараз не буду відвлікатися на це. Хочу наголосити на тому, що вбивство Ірини Фаріон – це вбивство, яке замовлено не окремими ображеними верствами населення, а замовлено саме нашим ворогом. Вбивство зроблено саме так, щоб залякати всіх, хто, як Ірина Фаріон, активно висловлюють свою позицію, і всіх тих, хто буде, не дає заснути українському народу, хто каже, що українська держава понад усе. В 2014 році дуже добре пам'ятаю, як було вбито депутата Горлівської ради Рибака. Дуже пам'ятаю його добре. Тоді, коли в 2014 році почались оці всі так звані активні дії з боку Росії стосовно утворення квазіреспублік, так, Донецької та Луганської, ось тоді в парламенті, ну це не парламент, це міська рада Горлівки, саме Рибак виступив з заявою і з прапором, що ми не можемо приймати пропозиції якихось невідомих, ну просто бандитів.
І за це йому зробили наступне. Його не просто вбили, і про це сказали, що там рибака вбили і все. Йому розпороли живіт, вкинули його в Торець, річку, і показали по центральному телебаченню саме цю картинку, як він там торцем лежить з споротим животом. Я дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю, що сталося з його дружиною. Вона швидко забрала дітей, виїхала до Києва і стала жити повністю інкогніто. Чому? Тому що не можна почуватися в безпеці на території України, коли ти активно проявляєш українську позицію. От ми маємо наступне. Так і це, коли тоді в 2014 році заходили російські, ну це були не російські, кажемо, називали їх в лапках ополченці, але з ними йшло гру. Коли катівні казали, там Єнакієво, чи це було там Дружківка, катівня там була, потім катівня була, зараз я не згадаю, вибачте, ще до ізоляції Донецької багато було маленьких катівень, які оточували всі окуповані, були розташовані у всіх крупних окупованих місцях. Я вважаю, що вони окуповані все ж таки були Росією. І в всіх катівнях що робили? От коли ми розмовляли з тими хлопцями, які з цих катівень вирвалися, це були військовополонені, вони кажуть, що допит ведуть грушники. Вони ведуть його не просто для так, щоб можна було, ну, якусь інформацію отримати, а щоб можна було знищити твою гідність. Потім досвід Ігоря Козловського. Він нам розповів, що робили ці люди. І явно, що це люди не шахтарі, які із забоя вийшли. І тоді ж нам хлопці, які виходили з полону, це були поодинокі, тоді рідкісні випадки, коли можна було вирватися з лабет оцих ось охранок, цих нових новостворених квазіреспублік, вони казали, що головна їх мета – це було знищення, знищення твоєї гідності. Причому не мало значення знищити у кого. А якщо ти знищував у справжнього патріота, то це було ще більш важливіше. Ну, тобто, ну, так було, що в Торецьку нам показували, ми спілкувалися з тим, хто був за стінках, це був просто український активіст, він розповідав, що тут от просто була наречена, яку потім, що з нею зробили, це було просто страшно казати. Ну, я не хочу називати всіх цих речей, які їх робили, але це нам розповідала людина, яка також вирвалася з цієї катівні. Тобто, про що я зараз вам кажу? Що таке нагле, ще раз повторюю, вбивство активістки української, інакше я її не назову, великої патріотки України Ірини Фаріон, це є спроба знов залякати всіх патріотів і показати їм, що якщо вони будуть відстоювати українську державу, то їх очікує така доля. Так ось ми їм відповідаємо, ми їх не боїмося. Бо для нас українська держава – це не абстрактне поняття, це не просто статки і безбідне життя. Це перш за все можливість існувати нам як народу, нам як етносу і як неповторній нації. Іншого вибору в нас немає. І мені хочеться, щоб сьогоднішній день, безумовно, став для всіх нас днем жалоби, днем, під час якого ми зрозуміли би, що в дійсності відбувається, який напад страшенний відбувається проти нашої української держави, і не розповсюджували хоча б інформацію про те, ну, що необхідно скласти зброю, що необхідно припинити військові дії, що необхідно замиритися з ворогом. З ворогом замирюватися ніколи неможливо. Коли спілкуючись з дуже великим патріотом Романом Зіненко, він тоді воював у складі добровольчого батальйону. Це добровольчий батальйон був складений на базі, зараз не спам'ятаю, це було десь в Дніпрі. Но мене зараз цікавить більше, я хотіла привести ось такий приклад. Я всі подробиці зараз не можу привести, але точно 100% знаю, що Роман Зіненко написав потім відому книжку, яка називається «Іловайський щоденник», і де розповів про все, що відбувалося в Іловайську. От я його запрошувала тоді, після того, як він видав цю книжку, презентувати цю книжку перед дітьми моєї школи. А моя школа 11 в місті Бахмуту мала дуже сепаратистські нахили, і виступ Романа Зіненко – це завжди був такий, знаєте, як розп'яття. Виступав він перед старшокласниками, і треба було, ну, щоб ці старшокласники хоча б почули, про що він каже. Він розповідав про цей коридор, який був зроблений, про те, як в цьому коридорі їх розстрілювали, і робив такий наприкінці дуже важливий підсумок всього, що він казав. Він казав наступне: якщо такий ворог, як росіяни і Путін, пропонують тобі якісь умови миру, або здатися, або ще щось, ніяких перемовин з ними вести не можна. Вони тебе обдурять і вони тебе знищать. Треба битися. І Роман Зіненко був якраз один із тих, хто разом з ще там понад десятком бійців змогли вийти Пройти через цей пекельний коридор, там, тому що вони не послухались деяких наказів, і вивести разом з собою ще велику кількість поранених, врятувати собі життя, життя пораненим. І ось те дуже важливий висновок, який він тоді для всіх нас виніс. Це висновок стосовно того, що з таким ворогом домовлятися не можна. Треба битися. Ірина Фаріон закликала всіх нас битися, навіть в тих умовах, в яких здається, що битися немає сенсу. Кожен б'ється на своєму фронті. Ну, більше мій заклик зараз не до тих, безумовно, хто десь в окопах, хто боронить нашу зараз державу в дуже складних умовах, а перш за все заклик до тих інтелігентів, які вважають себе патріотами, до вчителів, до лікарів, можливо, до всіх, хто дивиться це відео, мій заклик наступний. Не розповсюджуйте інформацію, яка знищує українську державу. Українська держава, вона повинна бути зараз понад усе. Перш ніж будь-яку інформацію передавати від одного до одного, ви її переглядайте з точки зору цінностей. А цінність одна – здобудеш українську державу або згинеш за неї. Слава Україні! Героям слава! І будь-які жертви, ми впевнені, за українську державу, вони не намарно. Всього вам найкращого, дорогі друзі, і сподіваюся, що попереду нас, хоч і очікують дуже серйозні випробування, ми їх пройдемо достойно, і наші діти, і ми, і ще й ми будемо жити в вільній, незалежній українській державі.